Для ігрового світу анонс PlayStation 5 став дуже гучною подією. І, як ми знаємо, завжди до нової консолі додавався новий геймпад. І цього разу ним став не DualShock 5, а DualSense. Новенький контролер від PlayStation 5, який мені ще восени 2021 року підігнав мені мій друг, дефіс підписник. Так, для довідки вже 2023 рік, а тут навіть на самому DualSense написана дата його виробництва. Там вам має бути видно, скоріш за все. Так, і ми з ним стелефоновувалися після початку повномасштабної війни. І я кажу, в мене ж й досі твій геймпад. І він такий, хух, добре, що він в тебе. І я кажу, а що, ти думав, ти за нього взагалі забув? Він каже, так, я думав, він в мене на офісі лежить, а офіс, на жаль, розбили. Тому, чуваче, твій геймпад в мене, я знімаю відос, і я тобі його обов'язково поверну. Повір мені. А ми з вами, отже, ми з вами пускаємо заставку і переходимо до більш звичайного робочого місця. Тому пускайте заставку, але перед тим, як ми її запустимо, я хочу сказати одне. От Російська Федерація, навіть без світла, я все одно зніму відос. Погнали! Тож, отже, DualSense. От він наш DualSense. Я зараз світло трішки по-іншому поставлю, щоб було якось краще видно і менше відсвічувало. От, наш DualSense. Він поставляється у такій коробці. Всередині цієї коробки є ще одна коробка. Так, тут, типу, все. Для того, щоб він доїхав максимально ціленький до нас. Прям, щоб ми могли на ньому пограти спокійно. Так, і ось так, все. Так, а ще зацініть мій новий килимок під геймпади, ну і під клаву, під мишку для зйомочок. Це у мене на моїй студії, на якій я зараз знімаю тепер новий килимок. І він ще поставляється в отакому пакетику з мануалом. Мануал я читати, звісно ж, не буду при вас, бо я його і так вже читав. При тому декілька разів. Так, закриваємо. І отже, на ознайомлення в нас отакий от прекрасний наш DualSense, який на дотик він, ну, неймовірний. Просто от ти його береш і ти кайфуєш від нього. От чесно, блін, прям, прям балдеж. Я навіть задумувався над тим, щоб його перекупити у людини. От. Тому, власне, що ж, ми починаємо з найголовнішого. З того, Що ж в ньому є? Що ж в нас в ньому є таке, чого нема в інших геймпадах і чому Sony зробило дійсно крутезну річ, як на мене? А по-перше, у нього, звісно ж, є вихід от такий от під навушники. Звісно, цей вихід мені дещо нагадує, я вам покажу, і ви скажете, що він мені нагадує. От. По-друге, це живлення USB Type-C. От воно. Тобто це у нас такий стандарт, і до нього можна кабель підкинути. Я от умовний кабель з зарядника зараз взяв. А щодо самих кнопок. У нас стіки от такі от, вони також дуже приємні. Є от такий от тачпадик. Ну, власне, він в деяких іграх працює, в деяких ні. Так, оце, наскільки я зрозумів, кнопка меню, а це кнопка паузи. Скоріш за все, я не можу. Або Start Back, щось типу того, Start Select. Ну. Аналоги ви можете провести. Також у нас тут є мікрофон в ньому і динамік. Тому це прям максимально круто, вам не треба докупати окремі хедсети для того, щоб грати онлайн з друзями. І що ж щодо самого в нас контролера? Давайте його порівняємо з іншими. От у нас DualShock 3, господи, блін. Ви знаєте, це прям парадокс. Після цього оце в руки брати тепер неприємно стало. Хоча я на ньому ну досить відіграв багато, все, але мені тепер неприємно стало його брати. Окей, нема питань. DualShock 4, ну, блядь, досі приємний, блін, ну, прям клас, прям досі мені приємно ще. Клас. Прям реально досі приємно до нього торкатись. Хоча оцей приємніший на дотик, ну. Так, щодо розмірів. Цей, звісно, більший. Ну, мені він зручніший, але цей, як на мене, більш ергономічний. Не знаю. Коротше, ми порівняємо їх обов'язково в іграх, як минулого разу, і я вам скажу, що мені більше сподобалось. І, звісно, Xbox 360. А от тепер увага! Пам'ятаєте, я сказав, що та штука мені дещо нагадує? Sony! А як це? Як це? Це як дай списати домашнє, так, бери, тільки не списуй один в один, так? Це отак от називається зараз? Ладно, окей, нема питань. Взагалі нема жодних питань, кожен як хоче, так і робить. Але у порівнянні з цим, ну от, давайте так, з ергономічної точки зору, цей мені подобається, як в руках лежить. І так само лежить прикольно цей.
Але чомусь оцей мені якось більше сподобався. Тому, власне, на цьому основне порівняння наших контролерів закінчується. Все ж цей прям він класний, балдежненький. І ми переходимо до тестування в іграх. І отже, ми починаємо знову ж таки з підключення. Після того, як я обновив мікроконтролер на прошивку мікроконтролера на нашому любому геймпаді, ми його підключаємо, і Steam нам пише, що контролер PlayStation 5 підключено. Далі ми за класикою переходимо в режим Big Picture для його налаштування. Він у мене вже попередньо налаштований. Але, власне, сутність тут там така сама, як і в нашому улюбленому DualShock 4 версії 2. Переходимо в знайдені контролери і калібрувати. Ну і в принципі тут така ж сама тема. Ви налаштовуєте сліпі зони, можете повністю його відкалібрувати, але як на мене, ну, я цим ніколи на консолях не займався і мені було і так норм. Типу, це так само, як ви можете взяти Xbox Elite Controller чи новий DualSense Edge за 8 шматків гривень, його налаштувати, накалібрувати під себе, зробити так, щоб це було реалістично. Але для мене це типу, а нафіг. Все, що я завжди змінюю, це LED-індикатор для того, щоб він мені прикольно світив і все, і мені буде кльово. Тому ми не займаємось цією хернею, ви знаєте, що тут можна його налаштувати, і одразу переходимо до тестування в іграх, а оце вже буде весело.
Перша гра на нашому сьогоднішньому тесті знову жанру beat 'em up. Сьогодні ми починаємо з гри від EA Games Studio під назвою Shank. Що я можу вам сказати? Якщо ви дуже швидко зрозумієте і запам'ятаєте всю розкладку, то грати вам буде максимально комфортно і приємно. Дійсно, геймпад чудово лежить в руках. Пальці прямо таки літають по кнопках. І стік дуже-дуже класно відгукується. Тому я можу сказати, що в бітемапи можна на цьому геймпаді пограти реально з кайфом. І ви реально кайфанете від процесу. Це прям кайф кайфовий. І плавно ми переходимо до FPS First Person Shooter. Так, знову Darkness. Так, це знову Darkness 2. Чому? Бо я намагаюся на ньому вибити платіну в Steam. Це буде моя перша платіна, я сподіваюся. Так от, цілитись на цьому геймпаді куди приємніше, ніж на DualSense 4. Чесно я вам скажу, я прям отримав кайф і мені було набагато простіше.
Сказати ще щось можна, звісно, вібрація відгукується на ура, ти відчуваєш кожен постріл, ти відчуваєш кожне пронизання ворогів, і тобі дійсно подобається грати. Мені сподобалось, як на ньому цілитись, тобто приціл не завдає попа болю та дискомфорту, і вам не потрібен буде охолоджувальний підгузок з Китаю для того, щоб нормально пограти. Тому, знову ж таки, геймпад пройшов перевірку FPS.
А
Тепер мій повний і чесний відгук. Під час повномасштабної війни я почав на цьому геймпаді проходити другого Відьмака. Що я вам можу сказати? Перші пару годин, а якщо бути точним, годин 8 гри, я люто тупив. Це було неможливо. Я не міг нормально нікого вдарити, я просто помирав регулярно. Не спасало мене нічого, от прям взагалі. І <laughs> це був трендець. Я десь якось, як зміг, запам'ятав всі клавіші, що за що відповідає. І на четвертій годині гри я зрозумів, наскільки це кайф, дійсно, і мені подобалось грати саме от з геймпадом в другого Відьмака. Я зрозумів, що от він справжній кайф. Я дійсно дуже хотів тоді для перевірки ще підробити від 360-го боксу, але в мене, на жаль, нема адаптеру, яким можна це перевірити. Але, от чесно, то був прям нереальний балдеж. Я зрозумів, що я втрачав весь цей час, тому зараз я допроходжу другого Відьмака, я буду допроходити його далі на цьому геймпаді. Для порівняння я пограв в другого Відьмака на DualShock 4, і можу вам сказати, що DualSense це все одно мій фаворит. І, звісно, висновки я хочу підбити, як завжди, в самому <laughs> кінці відео. Типу, а що ви думали, тут буде? Га? Га? Ви думали, тут буде щось дуже цікаве? Ні, тут мої висновки і моя розмова. Отже, DualSense наразі в мене на першому місці серед геймпадів. Та, я довго все ж думав, куди його поставити, але перше місце це тепер DualSense, другий Xbox 360 геймпад і DualShock 4 версії 2. Тепер список виглядає так. Чи можу я вам рекомендувати DualSense для покупки? Можу. Звісно, можу. Так, у нього є момент те, що з Windows він чомусь у мене не конектився, я його підключав виключно по дроту. Я не знаю, чому, просто Bluetooth адаптер не хочу його приймати, на відміну від контролеру від Xbox One і Xbox Series. Я перевіряв про всяк випадок, брав у знайомого геймпад від Xbox Series, і він підробився з першого разу, я навіть в GTA-шку на ньому поганяв.
Тому в чому причина тут, чесно, я абсолютно не маю жодної здогадки. Щодо всього іншого, як універсальний засіб, так, його можна взяти, тому що завдяки Type-C його можна приконектити вплоть до планшету, там, якщо у вас планшет з Type-C виходом. Тому я рекомендую вам дійсно цей геймпад, він кльовий, він класний і вам він сподобається, чесно. Тому якось ось так. З вами був Andrey 15054. Давайте продовжуйте донатити на Збройні Сили України, закривайте волонтерські збори і пам'ятайте, наша перемога дуже близько. Побачимось через якийсь проміжок часу. Нічого не буду гарантувати вам. Тому да прибудуть з вами боги, який би шлях ви не обрали.